Indeed, this is my great pleasure to be here today's press conference to talk about the amendment of the law related to the elimination of iodine deficiency disorder.
Мені сьогодні, добрий день, шановні друзі, мені сьогодні дійсно дуже приємно бути присутній на цій конференції, де ми будемо говорити про внесення змін до українського законодавства щодо йодизації солі.
This amendment is related to the food safety and quality.
Такі зміни можуть значно підвищити безпеку харчування і сприяти вирішенню деяких проблем.
This is a very important step for the health and the nutritional development of children in Ukraine.
І це буде дуже важливим кроком з точки зору боротьби за здоров'я та розвиток дитини в Україні.
If this law gets passed, this can be a very significant turning point in Ukraine's history.
І якщо цей закон буде прийнятий, це буде значним поворотним пунктом в українській історії.
Now I would like to tell you why.
І зараз я хочу звернути вашу увагу і пояснити саме, чому я так сказала.
Iodine deficiency disorder is invisible, however, very dangerous symptom for children and any human being's brain development.
Дефіцит йоду непомітний, але це є дуже небезпечним з точки зору розвитку не тільки дорослої людини, а й дитини перш за все.
If pregnant women do not have enough iodine, the children who will be born from these women will have some negative consequences about their development.
І якщо в організмі вагітної жінки є навіть незначний дефіцит йоду, дитина, яка народиться, має мати значні відхилення в своєму розумовому розвитку.
If a pregnant woman has a serious iodine deficiency, children can be born with cretinism.
Але якщо в жінки є значний дефіцит йоду в організмі, діти можуть народжуватися із серйозними вадами здоров'я, включно з розумовою недостатністю, кретинизмом.
Our study shows 80% of newborn children in Ukraine may be affected by iodine deficiency.
Згідно наших досліджень, в Україні приблизно 80% новонароджених можуть знаходитися під загрозою дефіциту йоду.
Я не маю сумнівів, що йодний дефіцит є прямою загрозою здоров'ю і інтелекту української нації. На жаль, ми сьогодні констатуємо, що 70% українців мають йодний дефіцит.
А це, в свою чергу, створює умови для незворотньої деградації суспільства. Ця дискусія триває не один рік. Багато країн світу вже ухвалили відповідні рішення. В Європі, як сказала пані Юкі, залишилась тільки Україна і Росія. Дуже детально пані Юкі пояснила, в чому небезпеки є йодного дефіциту. Небезпеки як для життя і здоров'я дитини, це і швидке виснаження дитини, і затримки в розвитку дитини, і проблеми з психічним здоров'ям дитини, часто викликані йодним дефіцитом. Проблема дитячої і малюкової смертності, материнської смертності теж часто викликані йодним дефіцитом. Кожен дорослий, який має йодний дефіцит, так само є менш продуктивним, швидше виснажується і так само частіше хворіє. Йодний дефіцит є однією з причин низької тривалості життя українців, які живуть на 10-13 років сьогодні менше, ніж середньостатистичний європеєць. Йодний дефіцит є однією з причин і високої смертності в Україні, яка не дає можливості сьогодні в Україні забезпечити позитивний демографічний баланс.